Доброго дня гостям каналу, підписникам. Сьогодні хотілося б розкрити таку важливу тему для нас. Це активний ріст винограда без урожаю, так називаємо жирування. У багатьох виноградники без врожаю дуже сильно ростуть, жирують, тому треба приймати якісь рішення. Не завжди правильно буде робити чеканку, бо ми можемо втратити основну почку, основну бруньку, тому е, хотілося б розкрити тему примінення деяких препаратів на виноградниках для зупинення активного росту, для, е, як сказав би, навіть до екстреного стримування надмірного росту вегетативної маси. Е, досить часто ця тема обсуждалась на ресурсі, на форумі на нашому. От, але хотілося б трошки доповнити цю тему. Що можна розпочати? Хто вже працює з препаратами, з регуляторами росту, то ми можемо приміняти хлорохолінхлорид або так називаємий препарат ТУР для зупинення активної росту. І там дуже багато позитивних можливостей можна отримати з цим препаратом. Це хто дійсно от, буде мати бажання ну, займатися цією темою, то можна його прийняти. Або його похідні, там такий препарат як флорон, він теж дуже сильно зупиняє ріст, буквально там на неділю куст присяде, але далі все буде восстановлюватися, але вже не з таким активним, не з такою активною динамікою. Якщо вибирати вже трошки простіші препарати, це можна починати з калійних добрив. Вони насправді здатні зменшувати надмірний ріст пагонів наших, жирування, проте вони є один недолік, вони діють повільно і так опосередковано, переважно через вплив на метаболізм азоту та водного режиму рослини. Тому по листу можемо приймати всім, всім препарат, всім зрозуміло, давно вже ми не працюємо. Це монофосфат калію, дозіровочки одного процента. От прямо від початку вегетації ми вже бачимо, що от зараз повинно зупиняти трошки ріст, тому можемо його приміняти в дозировці один процент. Він має дуже низький сольовий індекс, тому Він робить його безпечним для позакореневого внесення. Вот. Поэтому одразу після завершення цвітіння при зав'язуванні ягід використовуємо розчин, розчин з концентрацією один відсоток. По мірі дозрівання листкового апарату концентрацію можна поступово е, звищувати там, з одного відсотка на півтора відсотка і до двох відсотків. Е, Ефективність калію покращується за наявності бору. Бор взагалі такий елемент, який повинен включатися практично в кожну, кожен обробіток, тому його доцільно поєднувати з в баковій суміші разом з монофосфатом калію. Ну і звісно, внесення калійних добрив, монофосфата калію, треба його зв'язувати з обмеженням поливів та, звісно, припиненням азотних, при азотних добрив, живлення азотом азотних препаратів. Ну, от така от, такий спосіб зупинити дуже активний буйний ріст. Можливо, це вам допоможе. Всім дякую за перегляд. Всім добра.